До подій в області. В Івано-Франківську відбулася презентація нового міжнародного проекту під назвою "Активна молодь на ринку праці. Підвищення якості професійного та підприємницького навчання в українських освітніх закладах з використанням методів моделювання". Проект реалізується Фундацією розвитку місцевої демократії, Малопольським інститутом територіального самоврядування і адміністрації в Кракові, Польща, спільно з громадським центром «Ділові ініціативи» з Івано-Франківська та Західноукраїнським регіональним навчальним центром у Львові. Проект втілюється за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Співпраця задля розвитку 2016».
В міжнародному проєкті беруть участь 6 областей Західної України, які виявили найбільшу зацікавленість в підвищенні якості професійної і бізнес-освіти на основі використання методів моделювання реальних умов та пристосування до потреб регіональних ринків праці. Не таємниця, що сьогодні в Україні катастрофічно не вистачає кваліфікованих робочих кадрів. На засіданні круглого столу мовилося про надзвичайно актуальну проблему – розбіжність між потребами ринку праці та фаховою підготовкою в багатьох ПТУ. Основна мета діючого проекту – знівелювати такі розбіжності і на основі позитивного досвіду Польщі закласти нові підходи до покращення підготовки кваліфікованих професійних кадрів.
В першу чергу даний проект направлений на те, щоб напрацювати і впровадити нові методології викладання професійної і підприємницьких дисциплін освіти у професійно-технічних навчальних закладах. Освіта повинна теж рухатися вперед разом із розвитком інновацій і технологій. Підприємства, вони, само собою, бізнес розвивається, а, на жаль, профтехосвітні заклади ще не мають, зараз не мають можливості навчати дітей на новітніх технологіях з використанням нового обладнання, нових підходів технологічних. І якраз ми оці всі от висновки про те, що я вам зараз говорю, ми їх побачили в результаті опитувань. Про це говорили підприємці, про це говорили діти.
Учасники круглого столу, а це представники регіональних адміністрацій освіти, управлінь праці та центрів зайнятості, професійно-технічних навчальних закладів, роботодавців, обговорили найважливіші аспекти втілення в життя міжнародного проекту, який би реально зінтегрував зусилля сторін для ефективного навчання і працевлаштування випускників ПТУ на підприємствах України.
Ми будівельники, у нас завжди на сьогоднішній день потрібні робочі руки. Мулярі, штукатури, столярі. Всі ми готові набирати і готові брати до 100 чоловік у рік кожен раз. Маємо проблеми, тому що сьогодні Професійно-технічна освіта не дає нам стільки людей, стільки нам потрібно.
Надзвичайно важлива профорієнтація школярів, добре складені навчальні плани і програми за вимогами сьогодення в ПТУ, якісна і прагматична практика безпосередньо на підприємствах. Протягом цього року фахівці в рамках проекту провели багато досліджень проблематики в сегменті професійно-технічної освіти України і визначили шляхи можливостей підвищення якості підготовки професійних кадрів.
Czego nie wystarcza? Pewnie tego samego, co i w Polsce.
Чого не вистачає?
Czyli pieniędzy, pieniędzy i pieniędzy.
Певно, того, що і в Польщі – достатньої кількості грошей для розвитку професійних шкіл.
Natomiast prawda jest też taka, że no, nasz system oświaty zawodowej jakby zaczyna dostrzegać, że no, trzeba troszeczkę bardziej współpracować z biznesem, tak?
Але в Україні, крім того, потрібно все-таки професійно-технічним закладам тісніше співпрацювати з бізнесом. В Польщі така оптимальна співпраця вже налагоджена.
Czyli trzeba kształcić tego ucznia nie tylko w sferze zawodowej, ale trzeba go kształcić na takiego pracownika, który będzie zaangażowany, chętny do pracy, uczciwy, który będzie umiał pracować w grupie, będzie umiał
Теорія без практики не підготує доброго професійного працівника для роботодавця. Сьогодні випускники ПТУ повинні не тільки володіти знаннями і практичними навиками, але й вміти працювати колективно і творчо. Цим досвідом ми хочемо поділитися.
В рамках проекту відбудуться навчальні тренінги для викладачів ПТУ, конкурси юніор бізнесу для учнів, випустять методичний посібник, де будуть зібрані найкращі рекомендації фахівців. Також планують зустрічі в навчальних закладах Польщі з метою вивчення передового європейського досвіду в підготовці професійних кадрів.